Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу поділитись своїм доглядом за волоссям. Це є досить одна з таких важливих категорій в догляді для кожної дівчини. Для мене це є одна з найцікавіших тем, напевне, які я переглядаю на Ютубі, тому що догляд за волоссям для мене це така досить болюча тема. Тому дуже багато засобів я пробую, тестую, тому ж ділюсь з вами своїм відгуком. Огляд своїх продуктів я б хотіла розпочати, напевне, в такій послідовності, в якій я їх і використовую. Так, в мене в руках зараз знаходиться це є пілінг, скраб для шкіри голови. Його я використовую раз в тиждень, раз в 10 днів, ну, іноді раз в 2 тижні. Це є фірма Evergreen, виробник Італія, 150 мл. Так, якщо починати з упакування, власне, дуже зручний формат, тому що він знаходиться ось в такій тубі. Через носик, отак вона прокручується, і через носик видавлюється, власне, продукт. І я так з цієї туби по проборах наношу відразу на шкіру голови. Промасовую, втираю. Перед тим шкіру голови потрібно змочити, вона має бути вологою. Втираю гарненько, роблю такі масажні рухи. Ось, тоді чекаю 10 хвилин і ще раз змочую руки водою і ще раз промасовую, тоді промиваю. Консистенція така досить комфортна, вона йде як текстура шампуню з такими гранулками. Тут є пудра горіха. Ось, і в складі він має витяжки або олії, розмарину, лаванди, різних трав. І мені вони сподобались тим, що він відлущує омертвілий, ороговілий шар шкіри. І оскільки розмарин, лаванда – це такі трави, які стимулюють кровообіг. У мене проблема випадіння волосся, тому я його взяла з надією, що воно якось позитивно впливає як на мікрофлору шкіри голови. Ну, не знаю, наскільки воно діє, але в загальному його дією, задачею я задоволена. Так, наступним етапом це йде миття голови. Основною лінійкою зараз в мене є, це є фірма Global Keratin, а власне серія Balancing. Ви знаєте, ці засоби, от власне Global, я купила багато засобів Global, але я їх купила дуже давно, десь наприкінці середина, кінець лютого. Якось не починала довший час ними користуватися, потім все чекала кращих часів, що Прийде час, можливо, мені захочеться насолоджуватись, ну, але вирішила все ж таки не очікувати нічого, а брати їх в догляд. В принципі, я ними задоволена. Я б їх повторила. Тут оця серія Balancing, яка ніби має зволожувати пересушені кінці і не так швидко має масніти коріння. Ну, в принципі, я можу сказати, що десь так воно і працює, тому що волосся довгий час залишається чистим, волосинка така зволожена, гладенька. Особливо я б сказала, що я дуже задоволена кондиціонером. Шампунь теж приємний, комфортний, особливо коли ти маєш в порівнянні в одному догляді, от в одному періоді з іншим. Тут я маю ще такий, купила італійський, це, напевне, HS Milano, фірма від випадіння, якийсь енергетичний шампунь. Його я іноді використовую, коли промиваю перший раз, а другий раз беру вже Global. Global дуже добре піниться, тому потрібно використовується дуже в невеличкій кількості. І під час миття навіть відчувається, що там не вимито до скрипу, але волосинка така шовковиста, дуже, дуже комфортний він от по відчуттях, ну недаром, напевне, люкс, можливо, його можна віднести вже до люксу, тому що ціна там люксова однозначно. Дуже комфортний. Хоча за цей теж я нічого поганого не можу сказати. Комфортний, звичайний базовий шампунь. Тут дуже гарний склад є. Я його взяла тільки ради об'єму, і склад хороший. В принципі, і такий середньостатистичний, навіть я б віднесла його до тих кращих шампунів з бюджетного сегменту. Він є, якщо перевести його на його літраж, то тут є літр. В принципі, дуже хороший, достойний шампунчик. А якщо взяти стосовно Global, то з цієї лінійки я дуже рекомендую кондиціонер. Навіть маскою я не так задоволена, як я задоволена цим кондиціонером. Але його я використовую, коли я маю час, наприклад, нанести на декілька хвилин, ну хоча б 10-15 і з ним походити. Якщо ні, якщо я не маю часу, я використовую швиденько цей шампунчик. І в догляді я маю ось такий нашумівший в інстаграмі, в Тіктоку, напевне, теж від фірми Bilou такий кондиціонер з абрикосом. Зовсім непоганий. Теж взяла, бо склад хороший. Користується дочка так само цією парочкою. В неї довге волосся, в принципі, гарно розплутує, легко прочісує. Такий звичайний, базовий, з хорошим складом. Це німецький виробник. Це фірма Bilou, це є виробник Німеччина. В принципі, непоганий, також задоволена.
Так, з масочок в мене є тільки одна єдина маска. Це є від Global. Ось так вона виглядає. Ну, в принципі, така і на вигляд красива, і приємний аромат, і упаковка люксова, і ціна люксова. А от дії від неї я на своєму волосі не помічаю. Роботу кондиціонеру я оцінюю набагато більше. Він набагато для мого волосся є ефективніший. Можливо, в мене не є настільки пересушене, пошкоджене волосся, тому що в мене є, в принципі, темна волосина, яка є досить доглянута. Я фарбую так само фарбами Global, в мене є не перепалене, не пересушене, має проблема випадіння, але стан волосинки в мене хороший, тому, можливо, я не є клієнтом для цієї масочки. Я її не зрозуміла і не знаю, кому можна її рекомендувати, на якому волоссю вона буде дійсно працювати, тому що, в принципі, продукт такий хайповий, і я не думаю, що він не дієвий. Можливо, власне, я не змогла його оцінити. Тут є 200 грам. Ну, ціну, я думаю, можете звірити собі в різних інтернет-магазинчиках. На цю якість для мого волосся вона не вартує, більше брати її однозначно не буду, так як, можливо, кондиціонер і шампунь, говорю, якби не ціна, то якістю я задоволена результатом, то цієї маски однозначно я не бачу результату. На кінчики я використовую на кінці волосся, хоча я завжди сміюся, тому що в мене при голові волосся так нормально, а до кінців воно якесь не доростає, у мене такий baby hair по всій голові. І я завжди говорю, для чого я купляю засоби для кінців, як в мене їх просто немає. У мене висять там мишачий хвостик, але тим не менше і його я балую. Один з засобів, який я використовую для кінців, це є від фірми Білов, таке молочко з лінійки Абрикос. Воно йде 150 мл, має дуже хороший склад, має приємний аромат, такий якийсь фруктовий, я не скажу, що там чітко якимось абрикосом пахне, такий приємний квітково-фруктовий аромат. Досить, в принципі, непогано. Його я так само купила, аби використовувала моя дочка. Теж ним іноді Користуюсь, бо приємна така молочкова консистенція. Це не олійка, вона гарно розподіляється, гарно поглинається волоссям, не залишає жирності, не залишає липкості, склеювання кінців. А я всі склеювання дуже чітко обтяження відчуваю, тому що в мене дуже мало волосся, власне, по довжині. Коли при голові його є більше, то по довжині його є дуже мало. І всі тяжкі продукти я дуже відчуваю. При тому дає гарне зволоження, у мене, в принципі, немає посічених кінців. Тому я думаю, що цей догляд десь працює, але я і кожних 3 місяці зрізую довжину, там сантиметр, півтора. Ось, в принципі, добрий, гарно задоволена, такий ціна, якість тут відповідає, тому що це не є дорогі продукти. В принципі, на свою ціну вони працюють прекрасно. Так, ще один засіб, який я використовую для кінців, власне, з цієї лінійки, я навіть маю повний розмір, але мала дві таких маленьких, тому користуюсь наразі мініатюркою. Це є олійка, хоча це теж є силіконова основа, але в своєму комплексі, в своєму складі він має запатентований кератиновий комплекс, якось білковий комплекс Juvexin. Це, власне, і є їхньою такою фішкою, тому що вони якби заповнюють пустоти в волосині. Наскільки воно там працює, я не знаю, але це дуже хороший легенький такий засіб, легенька така олійка, тому що є більш такі тягучі, густіші олійки. Це є дуже така легенька, і вона теж не залишає липкості, склеювання. Я пробувала також їхній кашемір в тій голубенькій такій упаковці. От він мені не сподобався, я не зрозуміла його дії і за що стільки віддавати грошей. А тут ця маленька упаковочка, 10 мл, цей серум мені дуже сподобався і особливо я дуже люблю його в холодний період зимою, осінню, тому що в нього такий аромат, ну це для мене просто райський аромат, якимось ладаном, таким солодким, ну, дорогим парфумом він мені пахне. Надзвичайно приємно для мене це є просто зігріваюче. От влітку він мені не так сприймається, а от в холодний період часу, в принципі, цей продукт мені дуже також подобається. Я б його повторила і, напевне, буду повторювати, але поки я закінчу ще всі ці, в мене є повнорозмірна 50 мл, то я маю ще надовго, аби ним насолоджуватись. На рахунок результату можу сказати тільки одне, що це є блиск, це є гладкість, зменшує пухнастість на кінцях і не обтяжує. Так, ще один у мене продукт є, який йому насправді вже досить багато, можливо, рік часу він у мене є, тому що його потрібно тільки одну крапельку. Так само дочка його використовує. Це вже більш такий густий, він вже, ну, тут видно, така вже зовсім силікониста, така тягуча консистенція, він такий тугий, його потрібно спочатку нанести на руки, дуже добре так розподілити по руках, а тоді вже розносити по волосині. Також він мені не дає обтяження. Тут фірма Giovanni, я думаю, хто робить покупки на iHerb, знають, що це досить популярна фірма. Вона чим популярна? Через те, що в неї дуже чисті і хороший склад продуктів. Це серум досить хороший. Він більше відчувається вже на волосі, якщо його занадто багато нанести. І от, власне, секрет в чому я зрозуміла, що його треба гарно-гарно розігріти, розтерти в руках, а тоді наносити по всій довжині, на яку ми наносимо, от, власне, такі незмивні засоби. Має так само гарну згладжуючу функцію, властивість. Так само має дуже такий ніжний, легкий, приємний аромат. Єдине, що я б сказала, зі всіма ними потрібно мати міру, тому що треба знайти ту міру, яка потрібна, власне, вашому волоссю. В моєму випадку це є всюди, тут одне натискання, тут я два іноді беру, і цього можу 3-4 так на долоню, тоді наношу. Ось, в принципі, всі нормально працюють, або так мені попало, що всі гарно працюють, або в цій категорії я є зовсім невибаглива, тому що з посіченими кінчиками у мене проблем немає. Так, а наступна категорія, звичайно, це є моя біль, це постійні пошуки, це постійні розчарування, тому що основною проблемою моєю це є випадіння волосся. Ось, і постійно в пошуках чогось, щоб мені допомогло. На даний період використовую ось ці ампули від Dikson, вони йдуть з якимись там бджолиними продуктами. 10 ампул по 10 мл. Ось, бачите, я вже їх закінчую. Це є ось такі ампулки. У мене залишилась одна остання ампулка.
Що я можу сказати? Ну, не зашкодили. Але і результату якогось явного, що призупинило випадіння волосся, я не бачу. Можливо, вони і не є так цілеспрямовано заявлені на те, щоб зупиняти випадіння, вони йдуть для зміцнення. Але я все ж таки користуюся. Єдине, що в мене є ось така баночка. Колись я мала такий догляд від фірми Orising, і залишилась в мене отака бутилочка, в яку я переливаю вміст цієї ампули і вже ось цим носиком по проборах розношу по шкірі і користуюсь, тому що мені здається, коли я щось наношу, я промасовую, роблю масаж, тим самим стимулюю кращий кровообіг і, можливо, тим і допомагаю, власне, своєму волоссю. Взагалі, тема випадіння волосся для мене це дуже така обширена. Колись, можливо, зніму окреме відео. Ще одні ампулки, але в мене тільки залишилась упаковочка від однієї з них. Там теж було, мені здається, 10 ампул. Це є польський бренд Dermena. Така біла з голубеньким упаковка, вона в мене не збереглася. Ними я користувалась, напевне, з квітня, коли я побачила такий дуже інтенсивний волосепад, напевне, кінець березня, початок квітня. От, не знаю, мені подобалось. Я не скажу, що там було призупинення, цілком випадіння волосся, але якийсь ніби чуть-чуть ефект я від них побачила. Мені здається, що треба було продовжити хоча б ще два курси, ще дві упаковки по 10 ампулок. Там теж був дуже гарний склад, там навіть є в складі якісь олії, касторова олія, ще якась, але вони абсолютно не жирнять волосся. Це так само такий водянистий розчин, так як і тут, так і тут. Не жирнить, можна наносити і зранку після миття, перед сушкою добре втерти, промасувати і не змивати. Ось це все таки незмивні засоби. І от буквально сьогодні мені приїхала посилочка. Замовила я собі ось такий тонер. Тут є теж ця фірма Plantur 39, її рекомендують, я знаю, навіть і трихологи. Там теж є і шампуні, і кондиціонери. Я взяла такий тонік.
Фітокофеїновий тонік, який так само стимулює циркуляцію крові. В мене є, знаю, що завуження судин, так само на голові капілярчиків. Відповідно, я думаю, що є погане живлення. Тут теж дуже зручна упаковка, є такий носик. Наноситься безпосередньо, це така водичка. Ну, такий густенька водичка. Не дуже така густа, але не є зовсім вода. Ну, видно, що це якийсь є такий розчин, який потрібно наносити теж після миття на чисту шкіру, втирати масажними рухами. Ну, не знаю, його я тільки купила і не пробувала. Відповідно, покористуюся, теж скажу свій. Тут є велика кількість, є 200 мл, відповідно, я думаю, ну, мені так на 2 місяці точно має вистачити. Ці всі ампулки я от з кожним миттям голови їх використовую, відповідно, вони досить швидко розходяться. Ну, 10 миттів це, 10 миттів це, ну, можливо, десь колись пропустила. Але загалом мій догляд виглядає зараз ось так. Таке теж дуже різне, дуже збірне, можливо, немає якоїсь системності, але стараюсь витримувати всі етапи, щоб було і відлущення, і щось підтримуючи, власне, по проблемі моїй, в даному випадку це випадіння. Масочку цю роблю дуже рідко, раз в 2 тижні, напевно. Ну, по-перше, до неї не дуже тягнеться рука, відповідно, її так час від часу використовую. Мию голову через день. Дуже мені ще цікаво, бачу, що мої відео починають переглядати, все ж таки мають певні перегляди. Звичайно, що невелика кількість, бо я тільки почала записувати. Я казала, що це є моє хобі, яке мене відволікає від різноманітних думок, які останнім часом заполонили мою голову. Тому я б хотіла, наприклад, коли ви користувались чимось, поділіться своїм відгуком, рекомендацією, і будемо знаходити якісь такі діалоги, обмінюватись думками, обмінюватись досвідом стосовно певних продуктів, наприклад, які от я вам показала, а можливо, ви маєте щось, що можете порекомендувати мені, дієве, хороше і в даний період бажано ще й бюджетне. Так що дякую вам за перегляди, дякую за лайки, за коментарі. І до зустрічі у наступних відео.